Молитва Святому Духу. Царю Небесний, Утішителе і Духу Правди, Ти є невидимим Царем і неба, і землі, даєш укріплення під час скорботи, болі, зради, усе наповнюєш, присутній всюди, де великі і малі. Будь поруч і полегшуй ношу земну масу, скарбе добра і дар життя людини в повноті. Твоя безмежність не залежить від матерії і часу. Ти – джерело, що подає корисне для душі. Прийди, вселися і очисти нас від нечистот гріховних. Твоя блага особа – це безцінний скарб добра. Прийми наш намір щирий у словах цих молитовних і будь із нами, як настане суду справедливого пора.